Вітаю усіх, ви на YouTube-каналі «Кіно Наближається». В останній час з'являється все більше і більше новин щодо зйомок серіалу «Гаррі Поттер», але до прем'єри першого сезону ще дуже далеко. В серіалі планується розповісти більш детально, що описується у книзі, бо фільм вмістити усе просто неможливо. Тому у цьому відео я розповім вам цікаві факти, яких не було у фільмі або які відрізняються. Друзі, а перед початком відео я хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де в мене виходить багато цікавих новин на усі жанри, зокрема анонси нових проєктів, трейлери та багато інших цікавинок. Тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. У фільмі, коли Гегрід вривається в життя Гаррі на його 11-й день народження та змінює його назавжди, це 31 липня. Після того, як наступного дня вони роблять покупки на алеї Діагон та купують Гаррі все необхідне, наступне, що ми бачимо, це те, як Гегрід висаджує Гаррі на станції Кінгс Крос на поїзд. Але поїзд відправляється з платформи 9 та 3 чверті 1 вересня. Чи провів Гаррі весь серпень із Гегрідом? У книзі Гаррі повертається до будинку Дурслів, щоб той нетерпляче відраховував дні до виїзду до Гоґвортсу. 1 вересня вони везуть його до Кінгс Крос, висаджуючи, не переконавши, що він безпечно знаходить свій поїзд, як це зазвичай роблять Дурслі. До речі, про ту поїздку на алею Діагон. У фільмі Гаррі не зустрічає Драко в магазині Мадам Малкін на всі випадки життя. У книзі Драко Малфой – це єхидний хлопець, якому підшивають мантію саме тоді, коли заходить Гаррі. Вони не обмінюються іменами, але Малфой говорить кілька гидких слів про Гегріда, через що Гаррі одразу ж не любить його. Пізніше вони знову зустрічаються у Хогвартс-експресі, де Драко каже Гаррі не дружити з неправильними людьми. Ну а в фільмі Гаррі та Драко зустрічаються лише в замку. У книгах, особливо у «Філософському камені», МакГонагал чудова професорка, яка піклується про Гаррі, але водночас вона трохи стурбована. Вона ставить під сумнів рішення Дамблдора залишити Гаррі з Дурслями. У фільмі вона менш відкрито хвилюється і стає трохи зухвалішою. Ці факти змусили б ще більше полюбити цього персонажа, яка намагалася піклуватися про Поттера. В серіалі навіть можу трошки розповісти про її кохання з маглом. Мінерва МакГонагал у 18 років закохалася в магла на ім'я Дугал Макгрегор. Вона майже вийшла за нього заміж, але вирішила не робити цього, оскільки на власному досвіді разом зі своїми батьками відчула негативний вплив брехні закоханих про свою особу та ухилення від своїх амбіцій. МакГонагал хотіла розповісти Дугалу, чому вона не виходить за нього заміж, але не могла цього зробити заради міжнародного статуту про секретність. Пізніше Дугала вбили смертежери під час Першої чарівної війни, під час випадкового нападу на маглів. На додаток до розбитого серця МакГонагал тепер боролася з питанням, чи змогла б вона врятувати Дугала, якби вони одружилися.
У книзі «На шляху до філософського каменя» після велетенських шахів є ще одне випробування. Гаррі та Герміона мають використовувати логіку, щоб перехитрити захисний бар'єр Снейпа до каменя. Це загадка із семи зілля. Одне, яке просуває того, хто його вип'є. Одне, яке відправляє його назад, одне, яке вбиває його, та чотири інших, які досить нешкідливі, але також марні для них у подорожі. У книзі Герміона розгадує її, поки Гаррі безпорадно стоїть осторонь. У фільмі такого немає. Після шахової партії Гаррі одразу ж протистоїть Квірелу, що усуває момент, коли ми всі усвідомлювали, наскільки блискучою, корисною та вкрай необхідною буде Герміона для подорожі Гаррі. Можливо, вони внесли цю зміну, щоб пом'якшити жорстокий момент у книгах, коли Гаррі та Герміона залишили Рона після того, як він отримав травму. Або, можливо, вони просто подумали, що це буде нудно дивитися. Тим не менш, це вирішальний момент розвитку персонажа, який було прикро втратити. Полтергейт Півз не з'являється у фільмі, який є трагедією, бо він був одним з найкращих джерел комічного розрядження в книгах. Витівки та пісні Півза завжди вражали своєю ідеальною сумішшю злості та гумору. То чому ж його виключили? Покійний британський комік Рік Мейл насправді мав зіграти Півза у фільмі, але його виключили після 3 тижнів зйомок. Мабуть, він постійно змушував статистів реготати, коли не слід було. Хто знає, чи не тому його роль виключили, але пізніше він сказав, що фільм був жахливим, тож, можливо, це було на краще. Хоча в різних іграх Півз постійно був присутній. У книзі першокласників розподіляють по нових гуртожитках під час привітального бенкету. Спочатку сортувальний капелюх співає пісню, потім першокласників сортують в алфавітному порядку. Поттер розміщується в кінці, що його нервує, а потім директор виголошує промову. Промова Дамблдора була особливо пам'ятною, хоч і трохи дивною. Дурень, жир, дивак, дрібник. Нарешті співається шкільна пісня, і це трапляється лише один раз у книгах. Однак у фільмі багато чого змінилося. Перші роки були розсортовані геть в іншому алфавітному порядку. Потім Дамблдор не виголосив своєї дивної, але цікавої промови. Найголовніше, що сортувальний капелюх не заспівав своєї пісні, що дуже шкода, бо завдяки цьому ми багато дізналися про різні будинки Гоґвортсу. Звичайно, все це зайняло багато часу у фільмі, але втрата всього цього трохи позбавляє Гоґвортс дурості. Рон корисніший, ніж здається. Хоча у фільмах Рона Візлі часто використовують для створення комедійного ефекту, він може запропонувати набагато більше. Він, безумовно, кумедний і в книгах, але для Гаррі та Герміони він відіграє набагато важливішу роль. Це стає зрозумілим, коли він каже Герміоні використати магію, щоб зупинити пастку диявола на шляху до каменю. У фільмі саме Герміона має холоднокровність, а не Рон. Це велика відмінність персонажа, бо не враховується той факт, що Рон іноді може бути опорою для групи.
Хоча очевидно, що слизеринців не дуже люблять інші гуртожитки, особливо Гріфіндор, фільми насправді не пояснюють, наскільки гуртожитки Гоґвортсу ворогують один з одним. У той час, як три інші гуртожитки, які не є слизеринськими, іноді дружать один з одним у будь-який інший день, кубок гуртожитків часто налаштовує учнів один проти одного. Наприклад, коли Гаррі, Герміона та Невіл втрачають купу очок, інші гуртожитки зляться, бо не хочуть, щоб Слизерин знову переміг. У фільмі досить очевидно, що Дурслі досить жорстко поводяться з Гаррі. Зрештою, вони тримають його в комірчині під сходами, однак подробиці того, як саме вони з ним погано поводилися, не розкриваються. По-перше, у фільмах не розповідається, що у Дурслів завжди була друга кімната, а натомість вони зберігали там усі старі іграшки Дадлі. У фільмі також не пояснюється, що Дурслі рідко дозволяли Гаррі робити щось веселе, змушували його виконувати хатні справи та нехтували ним у багатьох інших випадках. У книзі «Філософський камінь» Гегрід коротко згадує Сіріуса Блека, коли його запитують, звідки він взяв мотоцикл, на якому приїхав. Сіріус знайшов будинок Поттерів зруйнованим, своїх друзів мертвими, а маленького Гаррі живим. Сіріус запропонував взяти його, оскільки він був обраним опікуном на випадок, якщо щось трапиться з Лілі та Джеймсом. Але Гегрід сказав йому, що Дамблдор вже домовився про те, щоб Гаррі залишився у сестри Лілі. Сіріус зрештою погодився і позичив Гегріду свій літаючий мотоцикл, щоб відвести Гаррі до будинку Дурслів. Згадка його імені в першій книзі показує, яку значну частину загальної історії Роулінг вже запланувала. Вона багато разів казала, що зосереджується на побудові сюжету для своїх історій. І ще до того, як закінчила першу книгу, вона вже розробила сюжети наступних романів. Вона навіть написала останній розділ сьомої книги. Хоробрість Невіла показується ще більше, ніж у фільмі. Драко Мелфой починає знущатися зі своїх однолітків під час матчу з квідичу між Слизерином та Грифіндором. У своїй природній манері знущань він продовжує ображати особисто Невіла. Саме в цій сцені з книги Невіл знаходить у собі сили протистояти Драко та каже: «Я вартий 12 з вас». Це починає бійку між Мелфоєм, Кребом та Гойлом з Невілом та Роном. Невіл намагається самотужки здолати Креба та Гойла, але його нокаутують, і його доведеться вести до лікарняного крила. Фред і Джордж були бешкетниками вже у першій книзі. Є ще одна сцена, якої немає у фільмах, але яку було б досить кумедно побачити на екрані. Під час зимових канікул Фред і Джордж, влаштовуючи свої звичайні витівки, накладають сніжки, які безперервно б'ють професора Квірела по потилиці. Вони, мабуть, вважали професора занадто крихким і боязким, щоб той покарав їх. Що особливо цікаво, що вони цілились у потилицю, де ми пізніше дізнаємось, знаходиться обличчя Волдеморта. У фільмі Гаррі здається досить здивованим, що отримує різдвяні подарунки. Єдине, що показує фільм, що отримує Гаррі, це светр від місіс Візлі та плащ-невидимка. Але в книзі Гаррі насправді отримує подарунки від більшої кількості людей, зокрема від своєї тітки Петуньї, хоча вона дає йому лише 50 центів фунтів.
Він також отримує велику пачку шоколадних жаб від Герміони та флейту від Гегріда. Пізніше цю флейту використовують, щоб заколисати триголового пса. У фільмі зазначається, що Снейп залишив грати арфу, що допомагає трійці пройти через люк. Також тримайте низку маленьких цікавих відмінностей між фільмами та книгою. Сусідка Дурслів місіс Фіг – дивна стара жінка, яка вимушено доглядає Гаррі. У книзі про неї згадують раніше, ніж у фільмі, де її показали лише у п'ятому фільмі. Мінерва МакГонагал – анімаг. У фільмі показано, як вона обертається з кішки на людину, але не пояснюється, що це рідкісний магічний дар, анімагія. У книзі це згадується і пізніше ще розкривається. Взагалі у книзі набагато краще все описується. Тут більше повсякденних деталей про навчання, назви уроків, як проходять перерви, що їдять на сніданок, як учні живуть у гуртожитках. Це створює більш живий образ школи. У книзі створюється більше напруження за боротьбу кубка школи, де учні постійно додають і знімають бали, зокрема за запізнення, неправильні відповіді або самовільні прогулянки. У фільмі ця система присутня, але значно менш виражена. У книзі є детальні описи чарівних солодощів, які Гаррі пробує вперше: шоколадні жаби з картками чаклунів, Берті Ботс з будь-яким смаком, гарбузовий сік, вершкове пиво, що не з'являється, але натяки є. Це передає відчуття чарівного світу, яке у фільмі не так відчутне. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.